Це проект розробляється за допомогою збирання людей у групи і обговорення різних тем англійською мовою для покращення знань. Унікальність даного клубу буде те, що у ньому можуть приймати участь люди різних категорій, тобто навіть підлітки, діти або люди похилого віку.
Ми маємо за мету це змінювати підлітків, інвестувати в майбутнє України, тому що ми вважаємо, що саме молодь, саме підлітки 14-16 років через декілька років будуть тими дорослими, які почнуть вносити свої правки, свої ідеї, будуть працювати на відновлення України.
Нам наочно показували, як і де є можливість реалізовувати проєктний менеджмент, а також після цього ми мали можливість до практики, самостійно прописували проєкти, ризики. У нас у всіх будуть в майбутньому проєкти, які нам потрібно буде прописувати, які нам потрібно буде організовувати.
Коли ми отримуємо нові знання, нові скіли, навички, тут ми наповнюємо інтелектуальну складову, і нам треба довершити все-таки її ментальною. Коли я знаю себе, знаю свої сильні сторони, слабкі сторони, знаю, як стабілізуватися, мені краще буде будувати своє майбутнє.
Думаю, що підліткам це буде актуально, тому що зараз досить мало комунікацій.